Повір у себе. Фестиваль із такою назвою стартував в Івано-Франківську. Участь у ньому взяли люди з особливими потребами. До слова, захід уже має велику історію, адже відбувається чотирнадцятий раз поспіль. Цьогоріч він зібрав близько ста дітей та молоді з функціональними обмеженнями.
Фестиваль творчості, здобутків тих молодих людей, які мають проблеми зі здоров'ям, дітей. До заходу залучені учні шкіл, навчально-реабілітаційного центру, Карітасу, Центру соціально-психологічної реабілітації «Дивосвіт» міста Івано-Франківська. І крім того, до нас прибули гості з Галицького району.
Назар у майбутньому мріє стати журналістом або прокурором. Та має хлопець ще одне хобі – музику. На фестивалі він виконує пісню Владислава Левицького «Як я тебе любив».
Зараз дуже поширена проблема любові в сім'ях, багато розлучень, і ця статистика вражає, статистика розлучень на сьогоднішній день. І цей артист сам був у такій ситуації, у такій обстановці, коли е, він любив, а його друга половинка не відповіла йому взаємністю.
Учасники фестивалю проявили себе у найрізноманітніших жанрах. Вони декламували вірші, танцювали, співали, показували картини, вишиті бісером та різноманітні аплікації.